Всім привіт! Мене звати Влад, і сьогодні я вам розповім, як налаштувати з'єднання Monobank та Google Sheets. Це потрібно, щоб в автоматичному режимі передавати нові транзакції рахунків з Monobank до інших систем. Наприклад, у Google Sheets додавати нові рядки при кожному отримуванні нових транзакцій з Monobank, зручно їх зберігати, обробляти та взаємодіяти з ними надалі. Давайте перейдемо до налаштування. В якості системи джерела даних обираємо Monobank. На цьому етапі необхідно підключити ваш обліковий запис Monobank до системи ApiX-Drive. У цьому вікні ви можете дати йому назву або просто натиснути «Продовжити». Далі заходимо в додаток Monobank у розділ «Ще» та обираємо пункт «Сканер кю ар коду». Відскануйте кю ар код та надайте доступ до даних. Коли підключений обліковий запис відобразився у списку «Активні облікові записи», обираємо його та натискаємо «Продовжити». Далі необхідно обрати рахунок та тип транзакцій, які ви хочете отримувати. На даному етапі ви можете налаштувати фільтр даних. В даному випадку в цьому немає потреби, тому просто натискаємо «Продовжити». Далі ми бачимо тестові дані щодо однієї з ваших транзакцій Monobank. Якщо вас все влаштовує, натискаємо «Продовжити». На цьому налаштування джерела даних Monobank успішно завершено. Далі необхідно перейти до налаштування прийому даних. В якості системи прийому даних обираємо Google Sheets. Далі необхідно обрати дію «Додати рядок». На цьому етапі необхідно підключити ваш обліковий запис Google Sheets до системи ApiX-Drive. Вказуємо ваш логін та пароль.
Дайте дозвіл ApiX-Drive на роботу з вашим аккаунтом. Коли підключений обліковий запис з'явився у списку «Активні облікові записи», обираємо його та натискаємо «Продовжити». Далі необхідно обрати файл та аркуш, до яких будуть передаватися дані з Monobank. Якщо раніше ви давали назву своїм колонкам, вони з'являться в дужках поруч з кожною з них. Далі необхідно заповнити поля змінними з Monobank. Для того, щоб призначити змінну, натискаємо на поле, в яке вам потрібно передавати дані, та обираємо змінну з випадаючого списку. Зверніть увагу, ви можете не лише додавати змінні, а й прописувати значення вручну. Коли усі необхідні дані призначені, натискаємо «Змінити» та «Продовжити». На цьому етапі ми бачимо тестові дані, які будуть надсилатися до Google Sheets. Для того, щоб перевірити коректність налаштування, натискаємо «Надіслати тестові дані в Google Sheets». Переходимо до особистого кабінету Google Sheets та перевіряємо результат. Якщо вас все влаштовує, повертаємось до системи ApiX-Drive та продовжуємо налаштування. На цьому налаштування прийому даних завершено. Далі необхідно ввімкнути автооновлення. Обираємо інтервал оновлення, наприклад, один раз на п'ять хвилин. На цьому все. Бажаю вам успішних налаштувань інтеграцій та успіхів!